Доброго дня!
Доброго дня.
Я дуже рада, що ви погодились на інтерв'ю, і радий, що ми, попри такий часовий бар'єр між Києвом і Вашингтоном та сім годин, ми з вами зустрічаємося в такому онлайн форматі. Дуже вам дякую.
Я також вам дякую, мені дуже приємно. Кожен запит на інтерв'ю е, завжди корисний і цікавий, але цей дуже особливий, так що мені дуже цікаво з тобою поговорити.
Дякую. Перше моє запитання до вас як до посла, так, а які новини є у українсько-американських відносинах, бо це зараз важливо і весь світ за цим спостерігає.
Ну, насправді, дійсно, у нас новини е, в нашій співпраці з Сполученими Штатами зараз відбуваються, ну, практично щодня. Тому що Сполучені Штати – наш стратегічний партнер, я іноді називаю стратегічний друг номер один, який фактично на сьогоднішній день дуже допомагає нам і в питаннях безпеки. Да, тобто кожен день, от, наприклад, вчора було оголошення чергового пакету воєнної допомоги розміром триста мільйонів доларів, і це цілий перелік дуже потрібних для наших захисників снарядів і всього іншого. Так само постійно, практично щотижня, ідуть оголошення про санкції, які Сполучені Штати оголошують проти Росії, російських компаній, російських олігархів, іранських компаній, всіх, хто обходить санкції. Це теж дуже важливі такі оголошення, які постійно йдуть як новини. Ми постійно також чуємо оголошення і новини про допомогу нам. Є дуже багато проєктів співпраці, по яким ми працюємо з Сполученими Штатами. Це і гуманітарна допомога, і освітня, і вже зараз відбудова. Тому ці новини такі у нас на сьогоднішній день співпраця дуже, дуже тісна, і новини, ну, майже не щодня йдуть. Але якщо сказати про загалом, то, ну, ми такого рівня, мабуть, стосунків, як на сьогоднішній день між Сполученими Штатами і Україною, у нас не було ніколи. Це дійсно справжня стратегічна дружба, і ми дуже раді, що Сполучені Штати фактично пліч-опліч стоять з нами в цей дуже складний момент для нашої країни.
От зараз президент виїхав за межі країни, він зараз перебуває у відрядженні. А чи завітає він до Сполучених Штатів Америки? За цим теж багато є дискусій, багато хто про це запитує. Яка ваша точка зору?
Кирило, ви знаєте, ну, цей раз ми бачимо у президента візит в Фінляндію, в Нідерланди, тобто це така участь у саміті голів декількох країн, ну, то, що називається Nordic countries, да, з, але Сполучені, президент у Сполучених Штатів, в Сполучених Штатах був, був в грудні. Ми всі пам'ятаємо, це був перший візит президента за межі е, України, і е, це теж такий був дуже неймовірний насправді візит, тому що президент поїхав в Бахмут, е, він абсолютно неочікувано з'явився на, прямо на позиціях наших воїнів, нагородив їх, підтримав. І з Бахмута, не заїжджаючи фактично е, уже для роботи в Києві, він е, проїхав дуже такий великий складний час і приїхав в Вашингтон. І це був історичний візит президента в Конгресі США, виступ з президентом Байденом. Важливий, фактично один день всього добу пробув президент, навіть не повну добу в Україні, в Вашингтоні, і привіз з Бахмуту прапор, який наші бійці підписали в Бахмуті, який він подарував в Конгресі законодавцям в Сполучених Штатах. Тому перший візит у нас уже був в Вашингтон. Я думаю, що сьогоднішній візит, він, безумовно, не завершиться приїздом в Вашингтон.
У мене таке питання, що, на вашу особисту думку, є найбільшим досягненням в українсько-американських та відносинах за всю історію незалежності України та незалежної України за цей період?
Ну, насправді у нас дуже багато досягнень. І те, що Сполучені Штати одним із перших визнали незалежність України, коли ми її здобули знову в дев'яносто першому році. І те, що Сполучені Штати з моменту агресії Росії в чотирнадцятому році дуже чітко стояли на, на нашому, на нашому боці, ніколи не визнавали ні анексію Криму. І те, як Сполучені Штати на сьогоднішній день, і мені здається, це велике досягнення, досягнення президента Зеленського, досягнення всієї нашої великої такої дипломатичної команди, міністра Кулеби, всіх дипломатів, що Сполучені Штати дуже чітко, от буквально з першого дня, включились в допомогу нам по всім напрямкам. І безпекова допомога, і санкції для Росії, і допомога нам, і об'єднання насправді інших. От ви знаєте, да, є такі формати, зустріч в Рамштайні, її у нас називають Рамштайн зустріч, так, українська контактна група, де міністр оборони Сполучених Штатів фактично щомісяця збирає на сьогоднішній день вже більше п'ятдесяти міністрів оборони всіх країн, де вони обговорюють, як вони можуть допомогти Україні. Це взагалі неймовірно. Тобто уявити таке, ну, ще навіть там два, три, п'ять років тому було неможливо. Така ж у нас співпраця по енергетиці, така ж у нас співпраця по іншим напрямкам. І зараз ми вже почали обговорювати, у нас є така координаційна платформа, такі ж обговорення по економічній співпраці. Тому, мабуть, в стосунках між країнами дуже тяжко визначити одне досягнення. Якщо є тільки одне досягнення якесь між країнами, значить, погана співпраця між країнами. Я дуже рада, що з, між Україною і Сполученими Штатами нам вдалося налагодити таку тісну і, ну, дружню, навіть можна сказати, співпрацю, що у нас дуже-дуже багато досягнень. Ці всі досягнення разом, вони складаються в, ну, таку е, спільне наше гарне майбутнє.
В мене таке питання виникає, от дивлячись якщо на те, що між Україною і Сполученими Штатами дев'ять тисяч кілометрів, і різниця в часі, дійсно. Як ви звикли до такого режиму? От зараз у нас восьма година в Україні, ну, тринадцята, так, якщо я не помиляюсь, Вашингтон.
Саме так, тринадцята.
Як ви звикли так працювати? Ну, це вночі по-українськи, так, по українському часу.
Ну, дивіться, коли ви переїжджаєте сюди, в Вашингтон, є певний час, буквально там декілька днів, у декого до тижня максимум, коли е, у людини є те, що називається jet lag, да, коли у тебе, ти живеш ще по старому часу, а всі навколо живуть по, по, по своєму часу. Але дуже швидко ти переходиш на новий час і повністю живеш в цьому часі. Звичайно, коли вдома, коли така різниця з часом, бувають іноді у нас наради чи зум-наради, коли е, в такий час, коли у нас тут шоста ранку, бувають в п'ятій ранку, бувають в четвертій ранку. Е, на щастя, це буває е, не так часто, але коли буває, звичайно, встаєш, одягаєш костюм і присутній на нараді, хоча в Америці ніч. Тому, з одного боку, це е, складно, але я хочу сказати, що сім годин різниці – це не найбільша різниця. Є посли, які працюють в країнах, з якими набагато більша різниця. Навіть наш генеральний консул, наприклад, в Сан-Франциско, з яким е, між Україною і Сан-Франциско десять годин різниці. Тобто фактично повністю не співпадають. Кожен раз, коли е, е, час, коли в Україні закінчується день, в Сан-Франциско, в Каліфорнії тільки починається день. Але це, ну, частина роботи дипломата, дуже жити в, по всіх часових е, мірках, іноді працювати вночі, якщо потрібно, і багато подорожувати, якщо теж потрібно.
Наскільки я знаю, як в Канаді та велика українська діаспора, так і в Америці велика українська діаспора. Яка є допомога для української діаспори в Сполучених Штатах?
Дякую. А в Сполучених Штатах дійсно величезна українська діаспора. Вона дуже важлива, тому що діаспора в Сполучених Штатах була дуже-дуже активною ще тоді, коли Україна була окупована Радянським Союзом, коли України незалежної не існувало, а діаспора наша, тобто громадські організації в Сполучених Штатах, мали культурні осередки, школи українські, церкви, підтримували тут українську мову, культуру і постійно вимагали допомоги Сполучених Штатів в е, звільненні України.
І от е, насправді, якщо подивитися, декілька хвиль діаспори, можна сказати. Є те, що називають стара діаспора, тобто це ті, хто приїхали сюди до, ще під час, там, в, на початку двадцятого сторіччя, в середині, хтось переїхав коли під час Другої світової війни, тобто різні хвилі імміграції, які знайшли себе в Сполучених Штатах. Є нова е, імміграція, це люди, які після дев'яносто першого року вже виїжджали, теж різні причини, хтось шукав інших кращих економічних умов, хтось навчався в Сполучених Штатах чи приїхав на роботу і залишився, тобто по-різному. І є, звичайно, зараз е, ті люди, які приїхали вже під час війни, да, тобто пер-, такі переселенці, які приїхали в Сполучені Штати за, ну, фактично там останні п'ятнадцять місяців. Тому от різні види діаспори. Якщо говорити про загалом, то я б скоріше говорила, що діаспора зараз допомагає дуже Україні, тому що всі українці, які тут знаходяться, постійно проводять ралі, фандрейзингові кампанії, знаходять все, що потрібно зараз Україні від медичного обладнання до, до, до будь-чого іншого, і активно, активно намагаються нам допомагати. Але, звичайно, ті люди, які приїхали зараз під час цієї ситуації, то є спеціальні програми, вони всі знаходяться тут по одній з двох програм. Дуже швидко, як тільки почалась війна, адміністрація Сполучених Штатів зробила дві програми, які допомагають українцям, які тимчасово виїхали зараз. Одна називається T P S, Temporary Protected Services, тобто ті, ті, хто були вже в Сполучених Штатах на момент початку війни, незалежно по тому, по якій вони візі були, вони можуть тут залишатися на термін там майже двох років. І на за цей час, незалежно, тому, що вони виїхали по туристичній чи ще якісь, вони отримують дозвіл на роботу і так далі. Тобто це така, ну, дуже гарна. І друга програма називається U four U. Ця програма, якби, яка дозволяє приїжджати навіть. Тобто от зараз, якщо хтось хоче переїхати по цій програмі, треба тільки мати так званого спонсора, да, тобто людину, американця, який скаже, що я цю людину запрошую до себе. І тоді можна теж приїхати і е, отрим, по-перше, мати дозвіл на роботу, мати дозвіл на навчання, ті, у кого є діти, в школу ходити. І е, також є ряд там таких програм, як Сполучені Штати допомагають. Чим ми займаємося як посольство, чим ми допомагаємо українцям тут, в Сполучених Штатах? Ну, по-перше, наші консули, у нас і в посольстві є генеральний консул, і в Чикаго, Сан-Франциско, Х'юстоні, це штат Техас, і в Нью-Йорку є генеральні консули наші, які постійно надають послуги громадянам. Паспорти видають, довіреності, різні документи і так далі. Тобто це наша така постійна робота. Ми дуже часто навіть виїжджаємо просто в інші штати і проводимо там такі зас-, допомогу. Дуже часто надаємо допомогу громадянам, які опиняються в складних ситуаціях. Наприклад, приїхали в відпустку, не закрили паспорт в сейф, втратили паспорт, чи когось, не дай Бог, пограбували, чи ще щось. Тобто різні бувають ситуації. Тому е, телефони посольства, консульств завжди є на нашій сторінці, там є так звані гарячі лінії, і вони працюють двадцять чотири на сім. Якщо, не дай Бог, українець потрапляє чи українка в якусь е, ситуацію, потребує допомоги, ми тут якраз для того, щоб цю допомогу постійно надавати.
От всі батьки кажуть своїм дітям, що от будеш вчити англійську, буде в тебе рівень англійської, як у посла. Який у вас рівень англійської?
Е, ну, у мене рівень англійської, то, те, що називається fluent, да, тобто я вільно розмовляю англійською мовою. Е, звичайно, я її не тільки вчила вдома, а й, е, якщо ти бачив, в моєму резюме я також навчалась в Сполучених Штатах. Мій, мою магістерську ступінь я отримала в університеті штату Індіана, тобто моє навчання відбувалося, зрозуміло, англійською мовою. Тому е, мови вчити треба обов'язково. І англійська дуже корисна мова, тому що вона не тільки корисна в Сполучених Штатах, вона не тільки корисна для роботи, але це ще й мова, яка відкриває можливість читати дуже багато цікавих книжок в оригіналі, слухати дуже багато музики, дивитись абсолютно всі фільми, які, ну, якщо взяти американські і е, компанії, які виробляють е, фільми, і платформи всі, Netflix, Hulu і всі інші, да, то там дуже багато англійських фільмів. Тому це дуже корисно і дуже приємно, і мову треба навчати.
Ви сказали про українську діаспору, так, в США. От скільки відсотків людей з України вони зараз знаходяться в Сполучених Штатах?
В відсотках я вам не скажу. Скажу, що за цей час, от по тим двом програмам, про які я говорила, про T P S і U чотири U, тут в Сполучених Штатах знаходиться двісті одинадцять тисяч людей. Це е, цифри, які постійно перевіряють. Однак, якщо взяти українців, які знаходяться по е, різним іншим програмам, туристичним візам, навчальним, е, цю зібрати інформацію повністю неможливо. Загалом, коли ми говоримо про діаспору, от скільки людей діаспори, то е, цифра, яка звучить, не менше двох мільйонів людей, які ідентифікують себе як, як українці, як американці українського походження. Хоча я думаю, що насправді їх набагато більше.
Дякую вам за дуже цікаву розмову. Мені було дуже цікаво дізнатися про Сполучені Штати Америки. Дякую вам за це інтерв'ю.
Я тобі дуже дякую, Кирило, і я сподіваюся, що ти теж вчиш англійську мову, і ми з тобою наступне інтерв'ю проведемо колись англійською мовою.